Ми прагнули бути вільною суверенною нацією, самостійно визначати своє майбутнє, але приїхали російські танки.
Svobodným, suverénním národem, rozhodovat si o své budoucnosti a přijeli ruské tanky. No už minimálně od roku 2013 od tlakem ruské dezinformace.
Щонайменше з 2013 року ми перебуваємо під тиском російської дезінформаційної війни, коли вони просто заполонили простір соціальних мереж, інтернет-дискусій, розсилали масові електронні листи.
Prostě opanovali prostor sociálních sítí, diskuzí na internetu, úplně neměli tu vůli vstupovat.
Бо парадокс європейського прийняття рішень полягає в тому, що обмежити або навіть скасувати право вето – це те, що будь-яка країна може заветувати.
Ale bude to těžký, protože je takovým paradoxem evropského rozhodování, že omezení nebo dokonce zrušení práva veta může co my to musíme změnit, protože budeme podle mého názoru slábnout natolik, že si nás zbylé světo do té doby věděla, že nemá sílu Ukrajině pomoct, tak také tvářila, že vlastně že to neexistuje.
Ми повинні це змінити. Інакше, на мою думку, ми будемо слабшати настільки, що інші світові потуги просто розірвуть Європу на шматки і розберуть її по частинах. І навіть у 2022 році Європа чекала, поки Америка долучиться, вже знаючи, що немає сил допомогти Україні. Тож поводилася так, ніби цієї проблеми не існує.
Doufám, že to v Evropě nám už došlo.
І я вважаю, що наступним важливим кроком є розуміння того, що підтримка українського оборонного сектору – це щось, що врешті-решт надзвичайно допоможе всій Європі.
A myslím ještě, že další krok a důležitý krok je pochopit, že pomoc ukrajinskému obrannému průmyslu je něco, co ve finále pomůže nesmírně i celé evropské finance použijou na financování obranného průmyslu, tak Evropa bude ve finále bohatší a zároveň díky ukrajinskému obrannému průmyslu se stane bezpečnější.
Тож, коли європейські кошти використовуються для фінансування оборонної промисловості України, Європа в результаті стає багатшою і завдяки цій українській оборонній промисловості безпечнішою. З цієї точки зору я вважаю, що це ситуація, в якій виграють усі.
Tak kdy doufám, že do Evropské unie nad Ukrajinu co nejdřív přesvědčení, že
Я сподіваюся, що ми якомога швидше привітаємо Україну в Європейському Союзі, тому що я переконаний, що з Україною ЄС стане безпечнішим і багатшим.
s Ukrajinou bude Evropská unie bezpečnější i bohatší.
Друзі, ви дивитесь Радіо Хартія. Мене звати Антон Алохінсон, я солдат 13-ї бригади НГУ «Хартія». І з нами сьогодні в студії пан Ян Фарський, депутат Європарламенту від Чехії. Пан Фарський, добрий день, дякую, що завітали.
Dobrý den a děkuji za pozvání.
Добрий день, дякую, що запросили.
Я хотів би почати нашу з вами розмову з того, що Чехія зараз разом з Сполученими Штатами та Великою Британією є головним постачальником артилерійських боєприпасів для України. Ми дуже цінуємо цю підтримку. Чехія насправді стала для нас досить неочікуваним партнером. І скажіть, будь ласка, чи далі розглядає Чеська Республіка можливість продовжити цю співпрацю на наступні роки?
Я радий, що ми є частиною коаліції охочих, адже вважаю, що це група, яка визнає демократію і підтримує демократію та суверенітет народів.
Já jsem rád, že jsme v takové skupině, protože si myslím, že to je skupina, která uznává demokracii a podporuje demokracii a suverenitu národů. Ale samozřejmě každá podpora je vázána vždycky do voleb a my na podzim máme volby, tak doufám, že se nám i nám podaří uspět natolik, že ta podpora bude trvat, protože já nechápu podporu Ukrajiny jako podporu čistě Ukrajiny, ale my tím podporujeme sami sebe a svoji budoucnost a celou Evropu.
Але, звісно, будь-яка підтримка завжди залежить від результатів виборів, а у нас вони відбудуться восени. Тож я сподіваюся, що нам вдасться досягти таких результатів, щоб ця підтримка тривала й надалі. Я сприймаю її не лише як підтримку самої України, а як підтримку нас самих, нашого майбутнього та всієї Європи.
Президент Чехії має не такі повноваження, як президент України, і значно більше впливає на політику Чеської Республіки прем'єр-міністр в якомусь сенсі. Чи ви бачите тенденції, що наступний уряд, який буде в Чехії через півроку, буде так само мати проєвропейську і проукраїнську направленість?
No, Já můžu za sebe i Starosty a nezávislí, kde jsem místopředsedou, říct, že uděláme maximálně pro to, aby to tak zůstalo.
Від себе та від імені нашої партії «Старости та Незалежні», де я є заступником голови, можу сказати, що ми зробимо все можливе, щоб це так і залишилося.
To považujeme za správné, za zcela samozřejmé a zároveň, jak už jsem říkal, pro nás vlastně prospěšné a výhodné, tak proč bychom se měli stavět proti zájmu nejen Ukrajiny, ale proti zájmům České republiky?
Ми вважаємо це правильним, цілком природнім та, як я вже казав, також вигідним і корисним для нас. Тож чому ми б мали б виступати проти інтересів не лише України, але й проти інтересів Чеської Республіки?
Я саме тому хотів запитати, чому для Чехії настільки важливо захищати демократію, яка зараз, вочевидь, знаходиться під загрозою Європі, чому Чехія, яка зазнала вторгнення радянського у 1968 році, веде себе абсолютно інакше, ніж, скажімо, Угорщина, яка в 1956-му, на десятиліття раніше, також зазнала вторгнення. Проте ми бачимо, що нинішній угорський уряд має абсолютно іншу політику, і він накладає вето на суттєві європейські питання щодо російсько-української війни. Це стосується і пакетів допомоги, це стосується введення нових санкцій, навіть прийому України до Євросоюзу.
Je to souhra více okolností.
Це збіг кількох обставин.
Je to určitě ta historická zkušenost roku 1968, kdy jsme chtěli být svobodným, suverénním národem, rozhodovat si o své budoucnosti a přijeli ruské tanky.
Безумовно, тут відіграє роль історичний досвід 1968 року, коли ми прагнули бути вільною суверенною нацією, самостійно визначати своє майбутнє, але приїхали російські танки.
A to je zkušenost, kterou si ještě mnoho lidí pamatuje.
І це досвід, який ще пам'ятають багато людей.
Zároveň ale to byla i souhra pozitivních, z mého pohledu pozitivních okolností, kdy poslední volby do poslanecké sněmovny dopadly těsně, ale dopadly tak, že se ta, řekněme, proevropská, prozápadní, ale i zodpovědná část politiků dala dohromady a vyhrála natolik, aby jsme postavili vládu.
Водночас це також результат, на мій погляд, позитивних обставин. Останні вибори до нижньої палати парламенту були дуже напруженими, але завершилися так, що проєвропейські, прозахідні та відповідальні політики об'єдналися і перемогли з достатньою перевагою, щоб сформувати уряд. Часто забувають, що через 5-відсотковий бар'єр для проходження до нижньої палати багато партій, які були б проти, залишилися за бортом, набравши трошки менше 5%.
Často se ale zapomíná, že v těch volbách kvůli tomu, že máme 5% klauzi pro vstup do poslanecké sněmovny, tak dost stran zůstalo těsně pod 5%, které by byly ale proti.
Також ми вже почали забувати, що два попередні президенти, чи то Вацлав Клаус, чи то Мілош Земан, були і залишаються досить проросійськими.
Taky už jsme rádi zapomněli, že předchozí prezident a předchozí dva prezidenti, ať už to byl Václav Klaus nebo Miloš Zeman, byli a jsou hodně proruský.
Те, що Петру Павлу вдалося так успішно перемогти і досі зберігати величезну підтримку, майже межує з дивом.
To, že se podařilo Petru Pavlovi natolik uspět a pořád si drží velkou podporu, je skvělé a až na hranici zázraku.
Тож я б сказав, нам пощастило, що два найвищі представники держави, президент і прем'єр-міністр, мають чітко визначені цінності.
Takže my teď měli, řekl bych, štěstí, že dva nejvyšší představitelé státu, tím myslím prezidenta a premiéra, jsou hodnotově zcela jasně nastaveni.
Але тих, хто знаходиться в опозиції і намагається заробляти дешеві політичні бали, стверджуючи, що всі проблеми через нашу допомогу Україні, на жаль, чимало.
Ale těch v opozici, kteří si jdou pro ty laciné politické body tím, že říkají, za všechny vaše problémy může to, že pomáháme Ukrajině, těch bohužel není málo a ta zkratka v lidech je velice silná.
Ця спрощена логіка дуже сильно впливає на людей. Тож наступні вибори знову будуть напруженими. І я сподіваюся, це вийде нам на користь. Але, якщо чесно, я думаю, що вони можуть закінчитися інакше.
Takže to volby zase budou těsný a já doufám, že budou V náš prospěch, ale na rovinu říkám, může to dopadnout také jinak.
Хороша новина полягає в тому, що президент досі має величезну підтримку, і якби вибори відбулися сьогодні, ніхто б не зміг загрожувати його позиції.
Dobrou zprávou je, že pan prezident si pořád drží obrovskou podporu a kdyby byly dneska volby, tak nikdo ho neohrozí v jeho pozici.
Отже, напрям, заданий з позиції президента, тут є чітко визначеним.
Takže to směřování z prezidentské pozice je tady jasně nastavené.
Я дуже радий, що ви згадали політичний популізм як загрозу демократії, тому що ми бачимо наростання таких тенденцій не тільки в Чеській Республіці, ми бачимо, що саме на правому популізмі виїжджає зараз президент Угорщини Орбан. Ми бачимо дуже схожі тенденції у Словаччини, де президент Фіцо також іде в проросійському руслі, який представляє, ну скажімо, прямо євроскептичні сили. І, вочевидь, Угорщина блокує зараз багато ініціатив Європейського Союзу, і останній пакет антиросійських санкцій, 18-й, він так і не був прийнятий через блокування і з боку Угорщини, і з боку Словаччини поки що просто відклали це питання. Чи розуміє Європа небезпеку таких правопопулістських рухів, таких членів своєї спільноти, і як можна боротися з тим, що просто хтось із членів Європейської Унії накладає вето на якесь спільне рішення?
Já nechci omlouvat naše výsledky ve volbách ve východní části Evropy, ale je taky realitou, že jsme už minimálně od roku 2013 pod tlakem ruské dezinformační války.
Я не хочу виправдовувати наші результати на виборах у східній частині Європи. Але реальність така, що щонайменше з 2013 року ми перебуваємо під тиском російської дезінформаційної війни, коли вони просто заполонили простір соціальних мереж, інтернет-дискусій, розсилали масові електронні листи, особливо серед літніх людей.
Prostě opanovali prostor sociálních sítí, diskuzí na internetu, rozesílání hromadných mailů, zvláště mezi seniory, je něco, co mění náladu společnosti.
І все це змінює настрої суспільства. Я згадував, що в Чехії є партії, які звинувачують Україну в усіх труднощах, з якими стикаються люди Чехії.
A když jsem zmiňoval to, že máme v Čechách strany, které ze všech těžkostí, které lidé v Čechách mají, obviňují Ukrajinu, tak Fico to dotáhl tak daleko, že řekl, že vyplatil 13.
А Фіцо зайшов так далеко, що заявив, ніби виплатив 13-ту пенсію пенсіонерам лише завдяки тому, що припинив допомогу Україні.
důchod důchodcům díky tomu, že stopnul pomoc Ukrajině. A to je něco, co je neuvěřitelně nebezpečný.
І це щось неймовірно небезпечне.
Bojuje se s tím špatně, protože se snažíme prostřednictvím faktů bojovat s emocemi.
З цим важко боротися, тому що ми намагаємося протистояти емоціям за допомогою фактів.
Oni používají emoce jako strach, závist.
Вони використовують такі емоції, як страх і заздрість.
A když pak proti tomu jdete s daty, tak často už se dobýváte do uzamčených myslí.
А коли ти виступаєш проти цього з фактами, то часто стукаєш у вже зачинені двері людських свідомостей.
Я питав скоріше про те, чи є політичні інструменти елімінувати вплив Угорщини, елімінувати вплив на даний момент Словаччини, вочевидь, а також інших євроскептичних і, вочевидь, проросійських сил для того, щоб вони перестали блокувати рух Євросоюзу, євроспільноти в правильному напрямку? Чи є якась бюрократична можливість обійти право вето? Чи не розглядає зараз Європа можливість зміни самих алгоритмів прийняття рішень на вищому політичному рівні?
No, to je třeba otázka práva veta, což dává Maďarsku, ale Slovensku nebo kterémukoliv dalšímu státu Evropy obrovskou moc nad všemi ostatními.
Це, наприклад, питання права вето, яке надає Угорщині, Словаччині чи будь-якій іншій державі Європи величезну владу над усіма іншими.
Já asi osobně myslím, že to Evropu nesmírně oslabuje jako celek, protože je nemožné, aby 26 států se shodlo na nějakém řešení a 27.
Особисто я вважаю, що це надзвичайно послаблює Європу як єдине ціле. Адже неможливо, щоб 26 держав погодилися на якесь рішення, а 27-ма його заблокувала.
stát ho zablokoval. A je to něco, co nás oslabuje v rámci toho globálních vztahů, ale je to i něco, co nás oslabuje dovnitř, protože když někdo dlouhodobě blokuje, tak to rozhodnutí ostatních států, tak to přirozeně narušuje vztahy uvnitř.
І це те, що нас послаблює, не лише на глобальній арені, але й всередині. Бо якщо хтось постійно блокує рішення інших країн, це природним чином руйнує внутрішні відносини. Мені здається, що єдиний, хто може з цього радіти, це Путін, а можливо і Китай.
Myslím, že jediný, kdo z toho může mít radost, je Putin, případně Čína. A někdy mně přijde, že poslední dobou z toho někdy mívá radost i Trump, který evidentně nechce silnou Evropu.
А іноді мені здається, що останнім часом цьому радіє навіть Трамп, який, очевидно, не зацікавлений у сильній Європі.
Takže to je něco, s čím jde, co my to musíme změnit, protože jinak budeme, podle mého názoru, slábnout natolik, že si nás zbylé světové mocnosti jako Evropu po jednom, po druhém státě rozeberou.
Отже, з цим потрібно боротися. Ми повинні це змінити. Інакше, на мою думку, ми будемо слабшати настільки, що інші світові потуги просто розірвуть Європу на шматки і розберуть її по частинах. І уявити собі, що зараз ми серйозно говоримо про розширення Європейського Союзу без того, щоб змінилася система ухвалення рішень, важко.
A představa, že v tuto chvíli bychom reálně se bavili o rozšiřování Evropské unie, bez toho, aniž by se změnilo rozhodování, tak myslím, že i ty státy, které chtějí do Evropské unie, tak do takového prostoru, kde by je mohl kdokoliv vetovat, by úplně neměli tu vůli vstupovat.
Я думаю, що навіть ті країни, які прагнуть вступити до ЄС, не будуть мати справжньої волі вступати до простору, де будь-хто міг би накласти на них вето. Але це буде складно, бо парадокс європейського прийняття рішень полягає в тому, що обмежити або навіть скасувати право вето – це те, що будь-яка країна може заветувати.
Ale bude to těžký, protože je takovým paradoxem evropského rozhodování, že omezení nebo dokonce zrušení práva veta může kterýkoliv stát zavetovat.
У зв'язку з тим, що ви сказали щодо Трампа і зміни політики Сполучених Штатів до Європи і російсько-української війни, вочевидь, зараз найближчим часом США перестануть бути надійним військовим, економічним і політичним партнером, як це було в попередні роки, тому що нинішній президент безпосередньо про це заявив, що його більше цікавлять внутрішні питання. Як Європа реагує на те, що вона перестала бути під, скажімо так, ядерною парасолькою США? Які кроки вона вже зараз приймає для того, щоб убезпечити власну безпеку, особливо у зв'язку з тим, що Росія, вочевидь, не збирається зупинятися на Україні?
Američtí Prezidenti nás předtím varují už roky, že chtějí na Evropě, aby se o sebe starala sama.
Американські президенти роками попереджали нас, що хочуть, щоб Європа дбала про себе сама. Зараз, я б сказав, Європа нарешті починає усвідомлювати, що необхідно будувати європейський стовп НАТО.
Teď bych řekl, že už to Evropě dochází, že je nutné postavit ten evropský pilíř NATO. Nejen stát na té americké pomoci a v každé krizi spoléhat a žádat Ameriku o pomoc.
Не лише покладатися на американську допомогу і в кожній кризі просити та чекати на підтримку від Америки.
A ono to bylo už před časy NATO. To byl 1917 rok.
Це було ще до створення НАТО.
To byla druhá světová válka a i v roce 2022 Evropa čekala na to, až se zapojí Amerika a do té doby věděla, že nemá sílu Ukrajině pomoct a tak jako se tvářila, že vlastně že to neexistuje.
І в 1917 році, і під час Другої світової війни, і навіть у 2022 році Європа чекала, поки Америка долучиться, вже знаючи, що немає сил допомогти Україні. Тож поводилася так, ніби цієї проблеми не існує.
Doufám, že to Evropě nám už došlo.
Я сподіваюся, що в Європі ми нарешті це зрозуміли.
To, co to oslabuje, je, že obranná politika, bezpečnostní politika je otázkou jednotlivých členských států.
Те, що нас послаблює, це те, що власна оборона та безпекова політика залишається справою кожної з країн.
To není téma, které bychom jako členské státy posunuli k řešení na úroveň Evropské unie.
Це не питання, яке ми, як держави-члени, передавали на рівень Європейського Союзу для вирішення.
Takže každý stát si rozhoduje o své armádě, o své výzbroji, o svém zaměření, o svém fungování.
Тож кожна країна сама вирішує питання щодо своєї армії, озброєння, їхнього спрямування та функціонування.
Sice koordinujeme skrz NATO, ale poslední slovo mají vždycky národní státy, které mně přijde, že mnohdy jsou více motivováni úspěchem svého domácího obranného průmyslu než požadavkem bezpečnosti.
Хоча ми координуємося через НАТО, останнє слово завжди залишається за національними державами. І мені здається, що часто вони
A to se musí měnit. A doufám, že se to mění, radši bych byl, kdyby se to měnilo daleko rychleji.
більше мотивовані успіхом свого внутрішнього оборонного сектору,
Evropa do toho vstupuje prostřednictvím rozpočtu, kdy vypsala program, že pokud státy budou spolupracovat, evropské státy, ale ku pomoci i Ukrajině, tak pak jim bude i finančně pomáhat.
ніж вимогами безпеки. Це має змінитися. І я сподіваюся, що це змінюється. Хотілося б, щоб ці зміни відбувалися значно швидше. Європа робить кроки в цьому напрямку через бюджет.
A to je věc, která myslím, že je nezbytná, jenom už měla být dávno, protože to, že Evropa na tomto poli nespolupracuje, tak vede k tomu, že utrácíme obrovské částky za obranyschopnost, ale zároveň ten výsledek není takový, jaký by těm částkám odpovídal.
Нова програма передбачає, що якщо європейські держави співпрацюватимуть між собою, а також допомагатимуть Україні, то їм надаватиметься фінансова підтримка. І це, я вважаю, необхідна річ, яка мала б бути запроваджена вже давно. Тому що відсутність співпраці Європи в цій сфері призводить до витрат величезних сум на нашу обороноздатність, але не отримуємо відповідного результату.
Ta efektivita výdajů je nízká. Ale myslím si, že Evropa v tomhle už počíná chápat, že finance, které se vloží do obrany, jsou investice, že je to něco, co pomůže bezpečnosti, ale pomůže to i výzkumu a vývoji, výstavbě infrastruktury, pomůže to vzdělanosti, pomůže to průmyslu.
Ефективність цих витрат низька. Але я думаю, що Європа вже починає розуміти, що кошти, вкладені в оборону, це інвестиція, яка сприяє не лише безпеці, а й дослідженням, розробкам, розвитку інфраструктури. Це сприяє освіті, зростанню промисловості.
A myslím ještě, že další krok a důležitý krok je pochopit, že pomoc ukrajinskému obrannému průmyslu je něco, co ve finále pomůže nesmírně i celé Evropě.
І я вважаю, що наступним важливим кроком є розуміння того, що підтримка українського оборонного сектору – це щось, що врешті-решт надзвичайно допоможе всій Європі.
Takže když se evropské finance použijou na financování obranného průmyslu na Ukrajině, tak Evropa bude ve finále bohatší a zároveň díky tomu ukrajinskému obrannému průmyslu se stane bezpečnější.
Тож, коли європейські кошти використовуються для фінансування оборонної промисловості України, Європа в результаті стає багатшою і завдяки цій українській оборонній промисловості безпечнішою. З цієї точки зору я вважаю, що це ситуація, в якій виграють усі, і ми повинні рухатися в цьому напрямку.
Takže z toho pohledu si myslím, že to je win-win situace a měli Bychom tím směrem jít.
В межах того, що ви зараз сказали, я розумію, що Європі набагато вигідніше зараз інвестувати гроші не просто в підтримку України зброєю, а у виробництво боєприпасів, ракет, важкого озброєння в Україні, так як це діє за так званою датською моделлю. Чи розглядає Чехія в рамках оцієї існуючої вже ініціативи із забезпечення України боєприпасами приєднання саме до датської моделі, коли фінансується не виробництво в Європі боєприпасів та озброєння і передачу Україні, а коли європейські гроші інвестуються у виробництво це в Україні, тому що, вочевидь, це буде і дешевше, і це дозволить в подальшому, після закінчення цієї війни, Україні стати таким військовим промисловим хабом для Європи.
Rád bych řekl, že ano, ale informace o tom nemám.
Я хотів би сказати, що так, але інформації про це в мене наразі немає.
Česká republika si na sebe vzala takzvanou muniční iniciativu, kdy využila svých znalostí a firmy české znalosti z minulosti a pokusila se Ukrajině pomoci v době nedostatku munice.
Чеська Республіка взяла на себе ініціативу щодо боєприпасів. Вона використала свої знання та досвід чеських компаній з минулого і спробувала допомогти Україні в період їхнього дефіциту.
To, že by Česká republika tímto směrem šla, nemůžu říct, ale určitě si dovedu představit, že české firmy, které jsou v tom obranném průmyslu velice silné a poslední dobou úspěšné, že to nemusí být otázka jenom financování státu, ale že to může být otázka i partnerství v biznise.
Я не можу стверджувати, що Чеська Республіка рухатиметься саме в цьому напрямку. Проте я точно можу уявити, що чеські компанії, які останнім часом дуже успішні в оборонній промисловості, можуть діяти не лише за рахунок державного фінансування, а й через партнерство в бізнесі.
Дякую. І, мабуть, останнє коротке питання. Що для вас, як для депутата Європарламента, було б пріоритетніше зараз, коли Україна стане членом повноправним Європейського Союзу, або коли Україна стане членом НАТО і приєднається до Європи у військовому сенсі, а не в політичному і економічному, як у випадку з Євросоюзом?
Předně bych byl radši, kdybychom si vůbec nemuseli vybírat a Ukrajina šla do NATO i do Evropské unie.
Насамперед, я б волів, щоб нам взагалі не доводилося обирати і Україна вступила б як до НАТО, так і до Європейського Союзу.
Kdybych si fakt musel vybrat, a to jako politik někdy musím, tak bych Ukrajině asi více přál Evropskou unii, protože je to ekonomická síla, ale ona nejenom ekonomická síla, ale ona má trochu pozapomenutý článek ve svých zakládajících smlouvách, <clears throat> který je silnější, alespoň jak je napsán, než článek 5 smlouvy NATO.
Але якщо як політику мені таки доведеться зробити вибір, то я, мабуть, більше бажав би для України членства в Європейському Союзі. Це не лише економічна сила, хоча про це трохи забувають. У засадничих договорах ЄС є стаття, яка, принаймні за своїм формулюванням, є сильнішою, ніж стаття 5 договору НАТО.
A ten říká, že si v případě napadení kteréhokoliv státu pomůžou veškerou svojí silou, které státy mají.
Вона говорить, що у разі нападу на будь-яку державу всі інші держави нададуть їй усю можливу підтримку.
A takže i ta bezpečnost by
Тож із вступом до Європейського Союзу Україна отримала б і безпеку.
na Ukrajinu se vstupem do Evropské unie dorazila.
Je ale zásadní, ono to hodně závisí i na Ukrajině.
Але багато залежить від самої України.
Té práce k tomu, aby do Evropské unie splnila všechny podmínky, které jsou, není vůbec málo.
Роботи для виконання всіх умов вступу до ЄС ще дуже багато, і я переконаний, що Україні
A jsem přesvědčený, že nebude příliš Ukrajině odpuštěno z těch podmínek, které splnit má, ale to je vlastně dobře, protože to jsou podmínky, které, myslím, jsou důležité i pro Ukrajinu, i pro Evropskou unii, aby byly naplněny.
не надто полегшать ці вимоги. Але це, власне, добре, адже виконання цих умов важливо як для України, так і для Європейського Союзу.
Ale nějakou dobu to bude trvat a nešťastné tam je, že i tam je právo veta.
Однак це займе певний час і, на жаль, тут також діє право вето.
Takže to může být v otázce té správné doby a správného načasování, kdy doufám, že do Evropské unie na Ukrajinu co nejdříve přivítáme.
Тож усе залежить від правильного моменту та вдалого часу. Я сподіваюся, що ми якомога швидше привітаємо Україну в Європейському Союзі,
Už protože já jsem přesvědčený, že s Evropskou nebo s Ukrajinou bude Evropská unie bezpečnější i bohatší.
тому що я переконаний, що з Україною ЄС стане безпечнішим і багатшим.
Пане Ян, я дуже дякую за те, що ви прийшли до нашої студії, за те, що розповіли про європейські настрої. Ми дуже раді допомозі чеського народу. Ми дуже вдячні за ту роботу, яку ви робите в Європейському парламенті. І для нас це велика честь, що ви відвідали Україну, відвідали Харків, який зараз знаходиться на передньому краю цієї війни. Ще раз вам дякую.
Moc krát vám děkuju, že jste tady byl, asi všemu rozuměl, ne?
Já děkuji vám.
Друзі, ви дивилися Радіо Хартія. З нами був Ян Фарський, депутат Європарламенту від Чеської Республіки.